Всім доброго ранку. 7 година, 7 хвилина. П'ю водичку і йду на фізкультуру. Треба собою займатися. Без фізичних вправ, без фізкультури нічого не вийде. Тільки треба, щоб була фізична нагрузка. Водичка тепленька. П'ю, одягаюсь, бо прохладно. І біжу. От не можу це пити зранку воду, така вона мені противна. І з лимоном не можна пити зранку. Так, одягаю кофту після тушоночки, <laughs> тепленька. А! Та й все. Так, вчора я добре потрудилася. Сьогодні вже треба займатися собою. Ось покажу вам тушоночку. Ну, вона ще тепла. От. Прохолоне, потім занесу в погріб. 15 баночок. А це борщова приправа. Ось така. Це Сережі на один борщ там. Такі баночки понаходила. Різнокаліберні, на більше, на менше. Ось. Так класно. І добре. Перед тим, як стерилізувати, у кожну баночку я ще додала по чайній ложці оцту. Так робите зажарку, як на борщ. От. А потім вже в кінці у кожну баночку по чайній ложці. Ну, оці маленькі по пів чайної ложки. А в такі півлітрові то чайна ложка. Все, воно ще все тепле.
Прохолоне, потім занесу. Так, пішла я на фізкультуру. Сніжок вперед. Сонечко вже височенько, вже 7:20. Іде. Прохолодно. Біжу. Сонце сходить. Дуже гарно, дивіться. Травичка у нас вже повідходила. Гарно на вулиці. Треба ходити. Я в минулому році щодня ходила. Кожен день. Не було в мене пропусків, але я ходила ввечері. А зараз увечері я заморююсь. Оце вранці треба пройтись, поробити вправи. Легкі, не треба там геройствувати. Та й все. І буде заряд на цілий день. От, бо вночі я сьогодні проснулася, серце знову боліло. Треба займатися, тренувати своє серце. 7:25 ми на старті. Ось. На своєму старті біля свого мосту. Ой, та де ж він там? Так, все, біжимо. Да, Сніжок? А, він такий довольний, що сьогодні ми гуляємо. Так, 7:42, ми вже на місці. Сніжок бігає, да, Сніжок? <laughs> Ой, він. У нього справи. А я буду робити вправи. Легенькі сьогодні, бо в мене і голова болить, і серце вночі боліло. Зараз не болить, ну таке. І щось тут болить. <laughs> Коротше, все болить. Ну, треба позайматися. Пройде все. Поганять лімфу, свою лімфатичну систему. І так, поїхали. Раз, два, раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири, раз, два, три, Все, на сьогодні все. Досить. Трішки позаймалась. Бачила там дятла, але він вже утік. Такий гарний. Ну і він утік. Все, йдемо додому. На сніданок приготую собі блин із висівок вівсяних і плющена вівсянка у мене є. Молочко і яйце. Так, збиваю. Трішки солі. Трішки солі. Молочко. Грам 50. Отак. Так, приготувала собі сніданок. Ось такий блин. Тут творожок. Два яйця тільки без жовтків. Не хочеться мені жовтки. І синенькі, не знаю, буду їсти, не буду. І кава. Кава з молоком. Все, всім смачного. Перечитала тільки що коментарі. Дівчатка пишуть, що не схуднете ви, бо ввечері їсте. Якось треба, не знаю, от мені хочеться ввечері їсти. Я це слухала одну жінку, у неї теж діабет. Вона говорить, що дуже тяжко схуднути, у кого діабет. Треба зменшувати порції і треба їсти в один той самий час, 3 рази в день. Якщо хочеться їсти, треба пити каву без нічого, без молока, без цукру. Це між прийомами їжі.
От. Що вона ще каже? Ну, що треба займатися, ну, не сильно так. Ходити, бігати, бо може цукор піднятися навпаки. А жіночка собі, вона по-своєму, вона сама хвора на цукровий діабет другого. Наталя Єфімова, я вже так скажу, щоб кому цікаво, може. О, дуже мені подобається, як вона розповідає, ділиться своїми думками, ділиться своїм досвідом. В неї діабет. Як розпочалась війна, вона захворіла. От. Та це ж і в мене так теж десь такий самий час. І отак. От що вона говорить, що не сильно треба бігати, не сильно займатися спортом, тому що цукор може піднятися. Що тяжко худнути. Ну, вона й не була повною. В неї була вага 80, 82, здається, кілограми. Так що так. А ще мене питали дівчата, як чай називається. Ось дивіться, називається чай. Чай зі шматочками барбарису і гібіскусу. Дуже смачний, дуже рекомендую. Едем. Фірма Едем. Отак вони. Отак ось вони продаються. І зелений чай у них смачний. Це фірма Едем. Ну, недорого. 56 гривень. В містах може бути і дешевше. У нас тут все дорожче. У нас немає ні АТБ, ні копілка в нас тільки є. Все, поснідала. Сьогодні в мене так роботи немає. Ну, в мене є справи. Треба йти в центр. Мені треба по бумажним справам. Ну, все. Давайте.
Йду до школи. У мене тут справи. Та й хочу вам показати, яка у нас школа. Ми сюди ходили. І я, і Сережа. Однокласники ми з ним. Діти наші ходили в цю школу, два сина.
І 73-го року Женя, і 86-го року Славік. Бачите, зараз автобуси. А ми ходили пішком. Ніяких автобусів і близько не було. Тут газ зараз. Ми ходили, ще газу не було. Ну, ми з Сережею закінчили школу в 82-му році. Дивіться, як гарно зробили. При нас такого не було. А небо яке. Така зараз школа. Гарна. Це була, як ми навчались, називалась Братська середня школа номер 2. А зараз я не знаю, як називається. Велосипеди стоять. Собачка. Така красота.
Так, я вже вдома. Помила руки, вмилася. На силу долізла. Так, покажу свої покупки. Та й буду йти переодягатися. Значить, в Аврорі була. В Аврорі я купила губки, купила силіконовий пергамент, сарму посуду мить і рушники. Це я купила в Аврорі. А зайшла в Копілку, то взяла ванільки такої, ваніль така ось. Я думаю, це, дівчатка, мабуть, буде в каву хороша штука. Таку ванільку, дві штучки. Сир кисломолочний, сир такий. Так, молоко, молоко, розпушувач, ряжанка і кефір. Це у Копілки. Це в гастрономії. В гастрономії я взяла гречані хлібці, горішки кешю, недорого. 55 гривень 100 грам. Я беру на базарі по 70. Так що, чи по 60. Ну, все одно дешевше. І сливи. Дуже захотіла сливи. Ну, це тут трошки. Да, і Консерви такі. Це я у копілці, тунець. Все. Оце такі покупки. Зараз поставлю пару мундірин та із консервою поїм. Поп'ю водички, бо дуже хочу води. Налила води. Ой. Да, і замовила бочку води, щоб привезли. Мене хтось питав, яку воду ви купляєте, чи що, я вже забула, як мене питали. У нас в кожному дворі басини. Є басина під дощову воду, є басина під питьову воду. І от під питьову воду ми замовляємо, під дощову воду збігає із криші, із даху, із дахів. Ось так. У нас в кожному дворі басини. У нас води немає центральної. Поливаємо ми з річки. Ну, таке. Так, все, пішла я, дівчатка, переодягатися. Дуже заморилася. Жарко сильно. Так, 13:40. Картопля вже моя готова. Буду обідати. Це тунець. Отак, пару ложок, все, хватить. От. Дістала помідор, дивіться, який квашений. І картоплю чищу. Хочу дуже їсти. Це я їла, ну то коли я їла? Як з Сережею говорила. Восьмій, да. Нормально. Овсяноблин зайшов мені. Протримав мене добре. Ажіотажа такого до їди нема сильного. Ну і не було, так сказати. Їсти я не хотіла весь цей час. Значить, що мені можна такий? Значить, що говорять лікарі? Ольга Павлова, що треба спочатку їсти білок. Перше, білок іде, щоб не вуглевод. Вуглевод, коли ми з'їдаємо, і швидко піднімається цукор
В крові. От. Спочатку їмо білок, клітчатку, а потім вуглеводи. Ну от, білок. І клітчатку. Ой, помідори ж добре, можна наїстися. На літр води ложка столова солі. Запам'ятайте. Так, все. Буду обідати. Так, 16 година. І от відчуваю, що хочу їсти. Ви собі уявляєте, скільки я їла, Боже, скільки мух налетіло. Нічого, на ніч потравлю. А що ж тут в цій ванільці? Є цукор чи немає? Треба брати окуляри. А ну, де мої окуляри? Не бачу. Пишуть для кондитерських виробів. А чи є там цукор? Ну, та я тут одну капельку капну. Боже, ці мухи, вони на осінь прямо лізуть в лице, у рота, капець якийсь. Ну, треба буде почитати. Ну, тут одна капелечка, ну. Пахне. Ну, це, мабуть, не такий, а це ароматизатор, да? Угу. Це не... Скільки треба знати? Тож якось це капають, да, ви бачили? Воно таке коричневе. То, мабуть, називається екстракт ванілі, а це ароматизатор. Капець. Ну, нічого. Я ще купила лак сьогодні. Люблю таке. Кожен раз щось купляю. І таку пилочку. Треба сьогодні попиляти нігтики і підфарбувати новим лаком.
Недобре, та і все. Ну що ж, для того, щоб перебити апетит, треба попити каву без нічого. Ну, от я й п'ю. Бо хочеться їсти, то зна що. У кого нема діабету, той, звичайно, не розуміє. Мухи як вертольоти. Так, зараз я собі спечу правильний пиріг із сливами. Хочу на вечір солоденьке. Нічого. Що на вечір хочу. До чаю. Так, все. Буду робити тісто. Так. Починаю готувати. Два яйця. Розбиваю я їх. Висівки. Ложку висівок. Висівками ми знижуємо глікемічний індекс цього продукту готового. Так, трішки ванільки, капельку розпушувача, чайну ложку. Так, сметани 2 ложки, 50 грам сметани. Масло. Так. Масло грамів 20. Цедру лимона, борошно. 3 ложки. Викладаю я тісто в цю форму. Так.
Тепер кладу сливи. Ось так. Так, сливи трушу корицею. Трішки. Так, ставлю в духовку. Духовка вже розігріта. Так, пройшло 25 хвилин. Зараз буду дивитися. Ага. Да. Тісто пісочне таке. От. Все. Так, тепер притрушу кокосовою стружкою замість пудри. І все. І можна робити чай. І прикрашу отак горішками. 17:29, буду вечерять. Ось у мене такий пирожок пепешний і ряжанка. Сідаю, буду смакувати. Духовка працювала, я розчервонілась. Так, ну що, будемо пробувати. Зараз горішки. А ну. Дівчата, робіть, дуже смачне. Подивіться, як я робила. І робіть. Печіть. Я ж сливи не підсолоджувала нічим, а вони солодкі. І тісто таке добре, повітряне, дивіться. Гляньте. То, що треба. Дуже смачно. Робіть. Робіть. Не лініться, не лінуйтеся, а робіть. Це дуже швидко. А горіхи, дівчата, в гастрономі не купляйте. Вони старі. Я спитала у продавців, а чого вони 550? Вони у вас свіжі, тільки привезли. Не купляйте брачанки, кешю у гастрономі не купляйте. Так, дівчатка, залишилось в мене оце скільки. Я б його з'їла весь. Ну, не буду. Буду вирізати потихеньку. Так, що в мене зараз? У мене холодильник розморажується. От, розмерзнеться та помию.
І на сьогодні все. Собачкам зварила, собачкам дала. Все. Буду вже відпочивати. Зараз поставлю вам відео, а потім прийду, буду мити холодильник. Дякую, що додивились мене до кінця, що пишете мені коментарі, що ставите мені лайки. Я вам дуже вдячна. І до зустрічі, мої дорогенькі. До завтра, до побачення.